Друзі, вітаю вас на каналі Botanic Flowers. Сьогодні у нас така незвична розпаковочка. Це моє перше таке замовлення. Це TS замовлення. Зараз подивимося, що це таке і як і з чим його їдять. Пропоную приступити. Я, значить, трохи підготувалася, взяла дві чашки з водою, промити рослину. Взагалі-то треба ще обробляти від грибків препаратом, але в мене саме такого від грибку немає. І людина, що мені продавала, значить, сказала, що не потребує ніяких обробок, просто водички, гель змить і посадить. Також ось я приготувала чистенький стаканчик, мох з сфагнум і такого плану міні-парничок буду робити. Отаку. Ну що, відкриємо, подивимося, що це таке. Боже, <laughs> це щось нереально маленьке і. <laughs> Люди добрі, ви що? Ну, з такого вирощувати рослину, то це, звісно, ну, це дуже багато часу займе. Друзі, я реально не знаю, чи передає камера <laughs> розмір придбаної мною рослини. Ось назва. Philodendron Joepii var. Штучно копійована рослина з листочку. Ну, подивимося, будемо спостерігати, так, наскільки вона гарно буде розвиватись, чи взагалі вона зможе вижити в мене в моїх умовах. Я з цим стикнулася вперше, але подивіться, просто подивіться, який в неї міліпюсінький розмір. Ну, на фото воно такого було.
Такого фото. Ну, коротше, на весь екран. І здавалося <laughs> більше. А я до чого? Що коли кажете, що там дорога рослина, мене питали цей сорт, я знайшла гарний екземпляр. От, і кажуть, дорого. Ну, той екземпляр не з TS, то нормальний гарний вар. А то, звісно, такі можна знайти за дешево. Ну, я не уявляю, скільки років треба, щоб хоч трошки його. Ну, рік це не про що, роки два, мабуть, буде рости. Ну, з моїм темпом росту, як у мене рослини ростуть, то це буде довго. І стосовно вару, то якщо це колекційна гарна рослина з гарною генетикою, то в неї вона гарна. А це може бути гарною, а може і не бути гарною. Ці всі ТС-клони. Якось так. Ой, ну, чесно кажучи, там вон взагалі якісь коричневі ці корінці, тобто воно не хоче далі розвиватися, воно... Я не впевнена взагалі, що воно в житті спроможне. Але зараз з вами відкрию, помостимо, покладемо водичку, гарненько промиємо. Там я взяла пінцет, щоб прибрати щось зайве, але зайвого не бачу нічого. Ну, буде досвід, я дуже хотіла. Ось, будь ласка. <laughs> Іра хотіла, Іра отримала. Ну, ось палець мій, розмір з палець, я не знаю. Не лист, сам весь куст, а лист розмір, блін, з мізинець. І то трохи менший. Це щось нереально, <laughs> нереально неймовірне маленьке. Я, чесно кажучи, уявляла собі, ну, хоча б втричі більшим його, таким я собі його уявляла. Так, поміщаю все в водичку тепленьку. Ось. <laughs> Ось то воно там плаває. Це капець. Це капець. Ось пінцет, мікропінцет у мене. І ось розмір. <laughs> Ось розмір рослинки. Кидаю в іншу баночку. Гарненько промиваю. Так. А ось інша. Тобто ви розмір бачите, да?
Ну, я думаю, такі рослинки 100% на штучне спочатку світло ставити в теплиці. Не знаю, може навіть треба йому листочки якісь видалити, може не треба. Ну, у нього зеленого кольору майже немає. Таке єлі ледве-ледве. То просто у нього мало освітлення було, чи я не знаю. Коротше, дивіться, що тут є. Буду саджати. Ось такі корінці. <laughs> Крихітка. Це сама і найкрихітніша рослина з моєї колекції, яка тільки в мене була. То я його тако візьму тут, посаджу, тако мохом прижму. Да? І тако зараз обережненько. І той мікро подарунок теж тут десь поруч ставлю. Також само прижму корінець. Прижму корінець і відправлю в стаканчик. Отако. Якось так.
Мамі.
О, якось так вийшло. Не знаю, чи поведу ще я на ці ТС. <laughs> Ну, подивимося, що воно. Ну, я думаю, це дуже довго. Не впевнена, чи є сенс такі рослини придбати. Ну, для експерименту, чому би і ні, да? Ну, хочу зауважити, що це набагато дешевше, але це ж не безкоштовно. Щоб не загубити, що станеться з нею далі, чи є сенс брати таке, підписуйтесь на канал. Всім дуже рада, всім па-па!